Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати віденські яблучні вафлі. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. два яйця, сто двадцять грам цукру, сімдесят мілілітрів молока, сто мілілітрів олії, сто п'ятдесят грам муки. В миску даємо два яйця, всипаємо сто двадцять грам цукру, даємо пакетик ванільного цукру або екстракт ванілі. Все перемішуємо вінчиком до однорідності. Додаємо сімдесят мілілітрів молока. Все перемішуємо. Додаємо сто мілілітрів олії. Все перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят грам муки. Все перемішуємо до однорідності. Додаємо два яблука, натертих на грубій терці. Все перемішуємо. Додаємо сушену вишню, можна взяти ізюм або сухофрукти. Все перемішуємо. Добре розігріваємо вафельницю і викладаємо наше тісто. Ось так виглядають вафлі у розрізі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па-па-па!